Привіт, мої любі друзі! Ну що, продовжуємо епопею з бюджетними смартфонами Xiaomi. Пам'ятаєте Poco F п'ять? От нещодавно він виходив. Всі там просто буквально ссалися по ньому, тому що ну це є це, це, це справжнісінький топ за свої гроші. Цей процесор Snapdragon сім плюс Gen два – це читерство якесь в бюджетному сегменті. І ви знаєте що? Компанія Xiaomi, м, ймовірно, так посиділа, подумала, а я, я, я можу краще, я можу ще краще. І випустила смартфон Poco X шість Pro, який реально ліпше за Poco F п'ять майже за усіма параметрами. І коштує він при цьому на старті продажів в нашій країні дешевше. Дешевше і краще. Це, це, це взагалі законно? Тож, люди, якщо вам цікавий недорогий смартфон з дуже потужним процесором не за всі гроші світу, повірте, цей контент точно для вас. Влаштовуйтесь затишне місце, візьміть з собою гарний настрій, а я починаю! Ай! Але спочатку, друзі мої, хочу вам сказати, що до нашого постачальника приїхало дуже багато цікавинок. Припустимо, недорогі ноутбуки від компанії Xiaomi. Ну, як недорогі? Це типу топова лінійка, коротше, зараз все розповім. Є варіанти на чотирнадцять дюймів, п'ятнадцять дюймів і шістнадцять дюймів. Підібрали для вас виключно е, найкращі пропозиції за свої гроші. Плюсом придбання в нашому магазині є те, що наш постачальник наносить якісне українське гравіювання, а також встановлює ліцензійну Windows одинадцять Home. Якість у цих ноутбуків просто відмінна, повірте мені. Якщо ви колись мріяли про MacBook, але у вас не вистачало на нього грошей, і вам не подобається macOS, а ви є фанатом Windows, тоді це саме ваш варіант. Коротше, щиро раджу, впевнений, ви будете задоволені такою покупкою. Ну і хочу сказати, що скоро я запишу окремі огляди на ці ноути в наш TikTok. Добре, щось ми відволіклись. Давайте вже повертатися до нашого огляду. Спочатку пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння цей смартфон Poco X шість Pro і його основних конкурентів, а саме моделі Poco F п'ять, звичайний Poco X шість, Redmi Note тринадцять Pro і нехай ще буде Realme джі ті Neo три, просто щоб ви бачили, що можна ще придбати за ці гроші. Зараз перед вашими очима повні технічні характеристики цих моделей, і протягом відео на кожному з етапів ми будемо робити невеличке порівняння. Оскільки це новинка на українському ринку, пропоную спочатку подивитись, що нам поклали в комплект. Окрім смартфона, всередині упаковки ви знайдете голку, е, доволі якісний чохол, цього разу не прозорий силіконовий, а чорний прогумований. Далі поклали ю ес бі кабель і блок живлення потужністю шістдесят сім ват. Всередині все виглядає охайно, китайчатиною не тхне, е, кругом у нас папер, ніякого пластику, коротше, все зробили, як і обіцяли. Xiaomi хоч і є спонсорами тероризму, проте е, про екологію вони дбають.
Гаразд, давайте вже дивитись, як виглядає нащадок легендарного Poco X три Pro. Так, я не просто так згадав цю модель, бо X шість Pro має такі самі переваги над своїми конкурентами. У нього супер-пупер потужний процесор, корпус повністю виконано з пластику, не дуже крута камера, тобто все те саме, що і Poco X три Pro. Однак процесор, повірте мені, повірте мені, нічого подібного конкуренти навіть близько не пропонують, якщо брати до уваги новинки дві тисячі двадцять четвертого року і ціновий сегмент близько тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Треба зізнатися, що виглядає він не так паскудно, як його нащадок. Однак і Бредом Пітом в світі смартфонів його теж назвати важко. Погодьтеся, він не те, щоб дуже красень. Хоча то вже суб'єктивно, комусь подобається такий дизайн, комусь ні. Це те саме, що говорити за кольори. От я, припустимо, купив його в сірому кольорі, тому що мені подобається сірий колір. І Pixel вісім у мене теж в сірому кольорі. А є ще чорний. Він дуже сильно збирає відбитки, до речі, цей теж збирає, однак на сірому кольорі вони не так сильно помітні. Як я вже сказав раніше, його корпус повністю виконано з пластику. Однак, видно, що компанія Xiaomi хотіла трохи схитрити, бо якщо його не мацькати, так от не брати в руки, на перший погляд, здається, що його каркас виконано з алюмінію. Те саме можна сказати і за задню кришку. Отак от на неї дивишся, та наче це скло, а потім починаєш мацькати, і все одно здається, що це скло, а потім ти береш ножа в руки, починаєш тикати, і він нікуди не їздить. Коротше, я дізнався, що це пластик тільки після того, як трохи його е, пошкарябав. Це й до того, що до його збірки у мене немає ніяких питань. Не дивлячись на те, що це дешманський пластик, ну, типу як матеріал. Ось в руках дешманським він не відчувається. Це не те саме, що було з Poco X три Pro. Він і виглядав дешманський, і відчувався в руках теж дешманський. Тут не така сама історія. По всьому іншому, у нас стандарт для бюджетних смартфонів Xiaomi. Мається клас захисту від води та пилу ай пі п'ятдесят чотири. Коли дістаєш оцей слот для сим-карт, є така гумка червоного кольору. До речі, розширити пам'ять за допомогою microSD не можна. Однак, можливо, це і не потрібно, тому що навіть в молодшій модифікації виробник пропонує вісім гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. Є ще дванадцять двісті п'ятдесят шість і дванадцять п'ятсот дванадцять. І я впевнений, що такої кількості буде достатньо з головою. Завезли стереозвук, є окремий динамік на верхній грані, інфрачервоний порт, однак не завезли і сім, ен еф сі, безконтактні оплати, з цим проблем у нього немає. Добре, давайте вже знайомитись з його дисплеєм. Перше, на що я звертаю вашу увагу, сканер відбитків пальців тепер знаходиться не на правій грані, а під дисплеєм. Тобто така сама ситуація, як і у Poco F п'ять. І так само, як у Poco F п'ять, у нього дуже тонкі рамки навколо дисплею. Ви тільки Подивіться на це. Якщо б мені сказали, що це флагман якийсь там за вісімсот-дев'ятсот доларів, я б в це охоче повірив. Екран плаский, що є, на мій погляд, плюсом з точки зору практичності. Матриця AMOLED, роздільна здатність півтора ка, максимальна частота розгортки сто двадцять герц. Немає жодних проблем з ШИМ, з кольоропередачею проблем теж немає. І заявлена максимальна яскравість тисяча вісімсот ніт. Якщо ви будете переглядати контент десь там з ейч ді ар, там десь на Netflix, можливо, ви десь колись і побачите таку яскравість. А так, якщо користуватись автоналаштуванням яскравості, то максимальне значення, яке ви будете бачити, там тисяча двісті ніт. Для тих, хто не дуже розуміється в усіх цих цифрах, даної яскравості цілком буде достатньо для того, щоб з комфортом користуватися цим смартфоном навіть під сонячними променями. Від себе можу сказати, що кольори дисплея дуже приємні, до відгуку сенсору у мене теж немає питань. Це справжній такий, знаєте, рівень молодших флагманів, не гірше. Так, тут немає там усіляких от фільтіперцевих е, фіч по типу там ел ті пі о і так далі, проте тут є підтримка ейч ді ар десять плюс, є там Dolby Vision, ці всі новомодні фішки тут маються. Коротше, друзі, дисплей, враховуючи прайс смартфона, я ставлю тверді дев'ять балів з десяти. І якщо б у мене запитали, чому не десять балів, я б, чесно кажучи, не, не знав, що відповісти. Пропоную рухатись далі по найсильнішим сторонам цього смартфона. І тільки під кінець ми згадаємо його мінуси. Другий козир в кишені – це, як я сказав раніше, його процесор, а саме Dimensity вісім тисяч триста Ultra від компанії MediaTek. Що це взагалі таке? Це продовження субфлагманської восьмитисячної серії. Для розуміння, це конкурент Snapdragon вісім плюс Gen один, і якщо брати до уваги обчислювальні ядра, він навіть виграє у свого конкурента. Цікаво те, що графічний чип у нього теж не гірше. Коротше, це щось між Snapdragon вісім Gen два і Snapdragon вісім плюс Gen один. Погодьтесь, звучить доволі потужно, враховуючи офіційну ціну чотирнадцять тисяч гривень, там ще дають щось повербанк, ще щось дають, і ціна, чесно кажучи, кінчена, бо нормальний прайс для нього десь дванадцять тисяч гривень. Однак, враховуючи навіть чотирнашку, це дуже потужне рішення. Добре, а що це дає на практиці середньостатистичній людині? Ну от потужний процесор, що далі? Ну, якщо ви не будете грати в якісь там ігри, то у вас просто буде дуже швидко працювати інтерфейс, не гірше, ніж там у топ-флагманів. Повірте мені, оця от нова ще операційна система HyperOS, верніше оболонка, ну вона тут мега-мега плавна, коротше, дуже швидка робота інтерфейсу, дуже швидко відкриваються додатки, і в принципі у цього відчуття, що це недорогий продукт, взагалі немає. Більше користі отримають ті, хто дійсно на постійній основі грають в важкі ігри, такі як там, припустимо, Genshin Impact, Honkai. Я не граю там багато всіляких ігор, це просто, знаєте, як такі бенчмарки в світі блогінгу, ось тому я їх і згадую. Е, максимально буде високий еф пі ес, не буде ніяких мікрофрізів. Зараз перед вашими очима усі тести в цих бенчмарках, Geekbench, сі пі ю throttling тести, потім стрес-тест графічного ядра і все таке. Однак то все вже для задротів. Від себе можу сказати, що для ігор це просто бімба в середньобюджетному сегменті. Плюс до того, ви маєте знати, що починаючи з минулого року, компанія Poco почала дуже активно підтримувати свої пристрої. Отут, припустимо, прямо з коробки встановлено чотирнадцятий Android з фірмовим інтерфейсом Xiaomi Hyper O S. І це вже добре. Однак виробник зверху пообіцяв три великих оновлення операційної системи, тобто швидше за все тут буде сімнадцята версія зеленого робота. Бюджетний смартфон Poco, ви собі уявляєте, і там чотири роки, якщо не помиляюся, патчів безпеки. Тобто ви його взяли і ви реально можете ним користуватися без проблем три-чотири роки. І продуктивності вам буде вистачати, бо процесор у цей Dimensity вісім тисяч триста Ultra дуже потужний. До речі, стосовно інтерфейсу Hyper O S. З самого початку я хотів на цю тему записати окреме відео, а потім, коли там потицяв його, покористувався трохи, зрозумів, що зовні тут єдине, що так суттєво відрізняється, це оця шторка. І те, як суттєво, трошечки відрізняється, а все інше тут, як ото і був Poco Launcher, так все і залишилося. Його плюси, е, у нас е, нікуди не ділися. Єдине, що система стала більш енергоефективною, трохи змінилися анімації, вони більш плавні, так само, як в iOS на айфонах. Коротше, якщо ви очікували побачити щось кардинально нове, ви помилялися, бо окрім там шрифтів, всіляких таких дрібних речей, ну, майже нічого не змінилося. Чи погано це? Ні, я так не вважаю. Коли M I U I працює стабільно, у мене до неї немає жодних питань. Ось е, за той час, поки я користувався цим смартфоном, робив його тест, він не глючив, тобто е, ніяких питань до його стабільності роботи у мене поки що немає. Можливо, якщо там я ним буду на постійній основі користуватися протягом там місяця, двох, е, у мене там зміниться думка. Однак отак за перші дні, ну, все нормально. Також мені дуже подобається його вібровідгук, він тут лінійний, і коли ви гуляєте по системі, він там постійно вас супроводжує. До мультимедійних динаміків у мене теж немає ніяких питань, це, звісно, не флагманський рівень, плюс-мінус такий самий, як і у більшості е, смартфонів Poco. Навіть, ну, от якщо робити порівняння з попередніми поколіннями, звук плюс-мінус такий самий. Добре, за плюси ми поговорили. А що там з мінусами? Нещодавно я згадував про них, так? Це камера, друзі. Отак от дивишся на папері, начебто шістдесят чотири мегапікселі з оптичною стабілізацією, сенсор від компанії OmniVision, і ви його, до речі, встановлюють деякі непогані смартфони. Однак, не знаю чому, ну, тут він себе показав не дуже добре, так само, як, в принципі, на більшості смартфонів Poco. Камера є слабким місцем цього смартфона.
Не можу сказати, що все прямо погано. Припустимо, він фотографує краще за свого молодшого брата Poco X шість. Швидше за все, за рахунок більш потужного процесора, є різниця в алгоритмах обробки зображень і так далі. Однак, якщо робити порівняння з конкурентами в цьому ж ціновому сегменті, от якщо ви собі шукаєте камерафон за там тринадцять-чотирнадцять тисяч, от беремо Realme джі ті Neo три. Я його не просто так додав до порівняння. Там оцей сенсор флагманський від компанії Sony, хоч і торішній, там, чи там навіть може два роки, там ем ікс сімсот шістдесят шість, однак фотографує він набагато ліпше, ніж е, Poco x шість Pro. Тож для того, щоб зробити просто нормальне денне фото, просто нормальне для середньобюджетника нічне фото, цього буде достатньо. Однак на звання камерафона, ну, він точно не заслуговує. Основна камера вміє писати відео в максимальній роздільній здатності чотири ка тридцять кадрів на секунду, а чомусь немає шістдесят кадрів на секунду, хоча процесор це дозволяє робити. Є гібридна стабілізація і, в принципі, якість, як для свого класу, цілком нормальна. Окрім основної камери, є ще надширококутник на вісім мегапікселів, як ви розумієте, зірок з неба він теж не хапає. Так, з його допомогою можна знімати і фото, і відео, і в принципі на екрані смартфона це виглядає непогано. Однак в соціальні мережі я б такі фотки точно не завантажував. За макромодуль я взагалі мовчу. Ну і під кінець давайте ще покажу декілька прикладів, зроблених на фронтальну камеру цього смартфона. Що стосується часу автономної роботи, тут теж нічого кардинально нового очікувати не варто. Навіть не дивлячись на те, що всередині встановлено енергоефективний процесор, зроблений за техпроцесом чотири нанометри і бла-бла-бла. Ось в середньому він живе так само, як і його молодший брат Poco X шість і більшість середньобюджетних смартфонів Xiaomi з акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин і AMOLED-екраном. Заряджається від нуля до ста відсотків комплектним блоком живлення, він там щось за сорок вісім хвилин. За тридцять хвилин там щось на вісімдесят чотири відсотки. В принципі, це теж звичайний результат. Ну, якщо брати смартфони Xiaomi вартістю там до чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Чесно, я не знаю, про що вам тут ще розповісти. Ну, добре, давайте додам інформацію про те, що тут з самого початку встановлено багато рекламних додатків, але їх можна видалити. Те саме можна сказати і за рекламу, яка є в інтерфейсі, її теж можна е, відключити. Добре, знаю, що вам буде цікаво, як тут працює датчик наближення. Так само, як і в Poco X шість, він тут віртуальний, і в цілому з цим можна жити, однак його робота не ідеальна. Припустимо, якщо взяти там смартфон середньостатистичний Motorola чи Realme, там е, датчик наближення буде працювати ліпше, ніж тут. Однак ця інформація чисто для тих людей, хто в темі, хто розуміє, про що я тільки що вам розповів. По всьому іншому, я дійсно вважаю, що це, по-перше, вбивця Poco F п'ять, по-друге, нащадок легендарного Poco X три Pro і, в принципі, один з найпотужніших смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року вартістю до чотирнадцяти тисяч гривень. Однак, чи можна його назвати найкращим за свої гроші в принципі? Якщо вам потрібен ігровий смартфон, Тоді, можливо, так, можливо, чому? Тому що той самий там Realme джі ті Neo три зараз можна купити в нашому магазині за дванадцять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. А там всередині встановлено процесор Dimensity вісім тисяч сто. Так, він не такий потужний, як вісім тисяч триста. Однак він теж без проблем справляється з вимогливими іграми. І там камера набагато ліпше, ніж тут. Однак там немає такої кількості оновлень, як в цьому Poco. Ще можна згадати смартфон Pixel сім а. Ви здивуєтесь, але сьогодні його можна купити всередині нашої країни там щось за чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. А там вже і офіційний вологозахист, і бездротова зарядка, і теж, до речі, потужний процесор, і камера набагато ліпша, ніж тут, і матеріали корпусу. Коротше, це трохи інший рівень, і це все ж таки Google Pixel. Ну і я вже не хочу згадувати Moto Edge сорок, який, знов-таки, в нашому магазині продається всього-навсього за дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це з офіційною гарантією всередині нашої країни. І там теж камера просто супер, там і надширококутник супер, і основна камера супер, і офіційний клас захисту ай пі шістдесят вісім є, і, до речі, теж потужний процесор, і за матеріалами корпуса він набагато ліпший, ніж цей смартфон, там і метал, і під шкіру ця вся історія. Коротше, я б не сказав, що маючи чотирнадцять тисяч гривень в кишені, я б собі обрав оцей Poco x шість Pro. Тож, перша проблема полягає в тому, що його дуже дорого продають всередині нашої країни на старту продажів. Нормальний прайс його десь там, ну, не знаю, двісті п'ятдесят доларів на AliExpress. До речі, саме за цю суму я його взяв з урахуванням усіх там купонів, промокодів і так далі в день старту продажів. Тобто двісті п'ятдесят баксів – це реально круто. Ну, там, не знаю, всередині нашої країни там одинадцять тисяч гривень можна брати. Однак не чотирнадцять це точно. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися е, в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.